Які наслідки візиту Орбана до України?
Ну, знаєте, за розкладом, як е- в найкращих традиціях великої гри, шпигунських великих ігор. Е- в нас є агент Орбан, котрий е- був е- відправлений в Україну для того, щоб щось дізнатися, дізнатися настрой, дізнатися позиції, зробити вкиди та пропозиції від імператора, е, відпрацювати. Е, нас зазвичай так, так, такі розклади випадають на Лукашенка. Знаєте, тобі дали команду, ти, ти її йдеш, робиш, але в тебе не дуже справно, не дуже гарно виходить результат, і ти залишаєшся, наче, ну, ніж могла я. Все, що ми могли зробити, ми, ми намагалися зробити. Досягти згоду не вийде. Ця комунікація, вона навпаки ускладнить процеси. І навіть попри те, що буде зроблена певна ілюзія співпраці, комунікації і е, спільних кроків вперед, е, результат у нас десятка мечів, ножі в спину, карта дурня і уход від ситуації. А виглядає реально, неначе він їхав не як е, представник Угорщини, а як е, агент, агент Кремля, таємний шпигун. Перевірити, перевірити настрій. Тут, тут знаєте, така е, розклад такий більш недомовленості, а перевірка, перевірка почви, перевірка настрою. Причому результат нуль, навіть не нуль, мінус.
Чи є загроза того, що Білорусь примінить ядерну зброю?
М-м. Наразі немає. У нього... Е- <laughs> А ні, момент маніпуляції можливий, момент якихось е, гатінням е, черевиком об кафедру також можливий. Але е, за розкладом Воно, знаєте, знаєте, як випадає? В нас є сукня, котру ми дуже сильно хотіли отримати від подружки. Ми її отримали, цю сукню. Ми кажемо, що в нас є ця сукня, але ми її не будемо вдягати, не будемо виходити, бо вона може зламатися, забруднитися, її може не стати. І він буде триматися цього важелю е- мертвою хваткою. Чому? Тому що, ну, якщо ти її використаєш, в тебе нема, не буде ядерної зброї. А за розкладом випадає так, що йому необхіден сам факт наявності і можливості сказати, що в мене це є. Але процесу використання воно навіть в планах не стоїть.
Чи приступить Валерій Залужний найближчим часом до виконання своїх повноважень посла України?
Ну от воно все одно мені випадає, знаєте, як е- може і приступить, але це дуже короткий проміжок часу. Тобто в, в нього всі карти, вони пов'язані рицарь мечів, туз мечів. Тобто це не про дипломатію, це про якісь військові звершення, якісь моменти і процеси, зв'язані з керуванням, направлянням роботи, але не про дипломатію. І формат, якщо ми питаємо, чи може він приступити найближчим часом? Так, але у нас одразу за картою е, праці, за картою праці виступає е, туз жезлів. Тобто ми приступили і пішли далі кудись. І я б розглядав цю посаду все ж таки як якийсь перехідний етап.
Чи має Залужний досі вплив на військову ситуацію в Україні?
Ну, король мечів. Король мечів е- підходить під комбінацію того, що є вплив, попри те, є моменти, що чим довше буде ця дистанція у форматі його відсутності, тим е- більше цей вплив буде уходити, ну, з кожним разом все більше, менше і менше ставати. З точки зору на тут та зараз, вплив все одно в нас залишається.
Про що говорили Ердоган з Путіним під час останньої зустрічі?
Зараз намагаються розповсюджувати інформацію, що, вони, що Ердоган там запропонував якийсь новий грандіозний план, як можна вийти з війни. Але е, в нас випадають скриті, скриті мотиви, скриті ситуації, котрі пов'язані з майбутнім плануванням не України, не українського питання, а тих ситуацій, в котрих зараз перебуває безпосередньо сам Ердоган, і він виглядає наче голуб миру, котрий намагається вирішити ситуації третіх країн, а сам має досить е, некомфортну ситуацію всередині, і за рахунок підтримки Росії порадою, ресурсами, якимись моментами пов'язані з розбудовою, стабілізацією, е, потребує партнерства. А на показ це буде, знаєте, в мене є проблеми, котру необхідно вирішити, я буду спілкуватися з вами, вирішувати, яким чином мені вийти з цієї ситуації, як ви мені можете допомогти. Але для всіх ми просто прийшли в кафе попити каву і поговорити про природу, про погоду, про Україну, як можна вийти, як можна зробити. Але мета не в мирі полягає, а в вирішенні своїх питань. Путін же ж не найліпший торгіве, торговець, але він е- достатніх великих результатів досяг в диктатурі.
Які будуть наслідки саміту Шанхайської організації співробітництва?
Втримання влади, втримання влади і момент намагань перетягти вектор світової уваги на себе як на найвагоміших гравців. А, але тут, знаєте, цікавий який момент, що Росія в, в цьому саміті, попри бажання якось зайняти найголовніші ліду, лі, лі, лідуючі, лі, лідіруючі позиції, е, лідерські позиції, вона залишається аутсайдером. Тобто момент того, що на неї все одно будуть дивитися як на чумну. Е, і замість того, щоб керувати процесами, ти будеш слідувати і здавати свої позиції, свій статус нижче, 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 нижче.
Чи дійсно Зеленський збирається звільнити прем'єр-міністра Шмигаля?
В нас випадала є, з точки зору перегляду ситуації по Шмигалю, в нас випадає необмежений вибір і випадає карта планів та замислів. А, єдиний момент, який а, досить часто зустрічається в інформаційному полі, що там Шмигаль його вже просто немає сил терпіти і не може е, далі так бути, щоб Шмигаль обіймав цю посаду далі. За розкладом все не, не настільки драматизовано, тобто є певні планові перестановки кадрові, котрі, попри те, які, які б не були спів, комунікація з Шмигалем, ці перестановки не вони б все одно відбулись.
Чи дійсно українському урожаю загрожує нашестя сарани?
В нас випадає момент випробувань, в нас випадає моменти е, ситуацій, котрі можуть принести певний недо, недоотримання, але е, туз мечів важелі впливу на ситуацію і вихід з ситуації. Може, десь в якомусь полі і тоді тому подібне буде відбуватися цей процес, але ним будуть працювати, виходити з ситуації, не шукати там передвісника апокаліпсису. Жаби, саранча, червона річка, первенець. От якщо в такому порядку, тоді панікуємо. До цього часу це нормально.
Чи дійсно на території України воюють загони російських жінок-зеків?
Виходячи з розкладу, в, в, тут, знаєте, знову ж таки, часткова правда. Тобто жінки є, є е, зв'язані по рукам та ногам, можуть бути, що саме ці жінки, вони зечки. Але формат впливу на ситуацію воюють під великим питанням. Е, знаєте, за розкладом воно більше нагадує, я не знаю, польових жінок, тобто польові жони, якісь е, ситуації пов'язані не стільки з військовими діями, а побутовими ситуаціями. Хоча, знову ж таки, у нас випадає е, помірність. Я не виключаю, що можуть бути поодинокі якісь випадки, але масового характеру, саме що там загон жін... жіночих е- військових, жінок військових, ну, не, не випадає. Частково правда. Або це поодинокі випадки, або там накладений інший функціонал. За розкладом випадає, що ні. Вони можуть, ну, це росіяни, вони можуть все що завгодно, скоро дітей можуть погнати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.